Ви дивитесь 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. Вітаю вас! 22 липня у Кривому Розі пройде черговий еко-вікенд. Це вже традиційний захід, де криворіжці можуть приєднатися до благоустрою нашого міста. До того ж, культурно і цікаво відпочити на туристично привабливих локаціях Кривого Рогу. Що цього разу підготували організатори, розкаже Ганна Литвинчук, начальниця відділу розвитку туризму Інституту розвитку міста. Вітаю вас! Отже, розкажіть, де і коли пройде еко-вікенд.
Еко-вікенд відбудеться 22 липня о 10 годині початок, і він буде проходити на скелі Мала Орлинка біля геологічної пам'ятки природи скелі Модру.
Розкажіть, що в програмі, хто може прийняти участь, можливо, діти можуть бути, якщо там безпечно.
Ну, по-перше, хочеться сказати про те, що це такий суспільно корисний захід, який сприяє пробудженню екологічної свідомості у місцевого населення, ну, щодо збереження якби природного середовища. Ну і крім того, це одна із таких унікальних, не тільки унікальних туристичних локацій Кривого Рогу, але й всієї України. Тому що ці скелі є виходом кристалічного фундаменту на поверхню, тобто це одні з найдревніших скель на планеті, по суті. Тому є унікальними, унікальна рослинність, тваринний світ, ну, взагалі ландшафтне середовище дуже цікаве. Ну і долучитися до заходу може будь-хто. О 9 годині на зупинці Тарапаківській ми в Центральному міському районі ми збираємо, хто не, ну, пішки добирається, да, до заходу, зустрічає волонтери і ведемо до місця проведення заходу. Триває прибирання. Ну і після прибирання ми підготували таку дуже гарну культурно-розважальну активну програму, яка собою являє скелелазіння, екскурсію та йогу-медитацію. Крім того, буде у нас і вікторина, буде і можливість подивитися в VR-окулярах на ті ж самі скелі Модру навіть з дрону, і проплисти по річці біля цих скель, ну, тобто побачити навіть з іншої сторони ці скелі. Тобто така невеличка активність, тому що зараз, да, важкий час такий, да, морально, да, для того, щоб трошечки людей Картинку змінити, да, показати, які унікальні місця ми маємо у своєму місті. Тому от така наша мета, і дуже всіх чекаємо, звичайно, на цей захід.
Дітям можна там бути чи тільки дорослим?
Ні, це можуть приходити можуть і діти. Ми забезпечуємо, ну, в прибиранні ми забезпечуємо рукавичками, мішками, інвентарем. Наш партнер Зелений центр Метінвест забезпечує нас саме інструментами. Ну, а вже розважальна частина – це і спортивний жіночий клуб Level Up, і Фітрум спортивний клуб, і от особисто тренер, астролог Світлана Жукова з Фітруму буде проводити таку йогу-медитацію з елементами астрології. Не знаю, що це буде, мені дуже цікаво <laughs> побачити.
Так, дійсно, незвично звучить.
Це щось буде нове. Ну і ще скелелазіння, це буде від центру Меридіан, буде скелелазіння для всіх охочих. Хто хоче спробувати такий, ну, досить таки активний, важкий фізично напрямок екстриму спорту.
Скажіть, скільки зазвичай людей на такий захід приходить і які вони залишають відгуки?
Ми почали проводити цей проект, придумали його під час карантину, коли почався карантин, і тоді були обмеження по кількості людей, і у нас було, ну, близько 50 осіб на таких заходах. Це було 4 заходи. А потім вже трошечки більше було. Різні обирались локації для прибирання, тому що, ну, звичайно, що, ну, багато де буваємо, але все одно, ну, залишають, сміття залишається, да, після відпочинку, тому от хочеться прибрати такі території. Ну, це були, наприклад, Балка Північна Червона була, це був затоплений гранітний кар'єр на Зарічному, це було узбережжя Карачунів. Тобто дуже багато таких територій прибрали, які туристично являються, ну, дуже цікавими і гарними для відвідування та відпочинку.
Скільки сміття вдається прибрати? Взагалі багато мішків виходить?
Ну, мішків, ну, от коли нас було 50, тобто десь так було 50, ну, по об'єму колись це був один КАМАЗ великий, колись два були КАМАЗи великих сміття. Ну, по-різному бувало. Тому, ну, звичайно, чекаємо відвідувачів, волонтерів, учасників на нашому заході якнайбільше, щоб все ж таки прибрати територію. Часу у нас буде небагато, тому що ми, ну, дивимося, да, по погодним умовам, да, все ж таки, щоб максимально зручно і корисно провести час, да, і було комфортно, да, і активно відпочити, щоб був час і активного відпочинку.
Люди менше починають смітити після таких заходів чи ні?
Ну, мені здається, що все ж таки залишається, але, ну, другий раз люди бачать, що прибирають, третій раз бачать, що прибирають, і тоді розуміють, що все ж таки треба там викинути сміття, не залишити після себе, а віднести все ж таки до урни пакети там чи якісь сміття.
Угу. Основна мета заходу, вона яка? Щоб люди прибрали, чи відпочили, чи все разом?
Ну, я би сказала, що це все разом, звичайно, щоб прибрати територію, але і спонукати до такого якісного відпочинку все ж таки на цих локаціях, не тільки прийти там на пікнік або просто прийти сфотографуватися, а ще й щось дізнатися, щось, ну, спробувати себе в, ну, наприклад, там в скалелазанні, да, або дізнатися щось про місцевість там, де вони знаходяться, тому що, от, наприклад, буквально сьогодні колега позвонив і говорить: я хочу на екскурсію піти, тому що я тут живу в цьому районі, але я ніколи не знав, що це за район, чим він цікавий. Тим більше от екскурсія, яка відбудеться, вона, по-перше, називається «Слідами восьмизоряного сяйва» з відвідуванням музею авіації в п'ятій школі. І її буде проводити наш криворіжець, він відомий журналіст, краєзнавець, письменник Володимир Бухтіяров. Тобто вже, ну, мені здається, що на це прізвище я би просто пішла на цю екскурсію. Він написав книгу, яка описує історію життя героїв авіації, які навчалися у п'ятій школі. Їх було 6, але два з них мають звання двічі героїв. Тому, тобто, ну, розповідь про таких унікальних людей, які жили на території Модру і в подальшому, да, захищали у свій час, захищали населення.
Що треба з собою брати на зустріч?
З собою, ну, дивимося по погоді, звичайно, да, яка погода у нас. Сонечко, да, ми одягаємо капелюхи, да, захищаємось від сонечка, зручне взуття, знову ж таки, одяг по погоді, водичка з собою, перекус, дітки, звичайно, що у нас хочуть водички, щось попоїсти, да, тому от з собою такий невеличкий перекус брати.
Угу.
Ну і, звичайно, гарний настрій. Хочеться, щоб люди, ну, відпочили сім'єю, побачили красу, яку ніколи, ну, мало хто бачив. Тому що ми, на жаль, не завжди знаємо такі от унікальні місця Кривого Рогу.
Де можна переглянути маршрут, де зареєструватися на цей захід?
Інформацію можна про захід отримати, по-перше, на сторінці «Кривий Ріг туристичний» у соціальних мережах. Є і захід, і окремі пости робимо.
Ми розказуємо, по-перше, про кожну із локацій, яка буде, про які заходи будуть відбуватися, да, і буде і карта, де можна буде переглянути, де знаходиться ця локація, і навіть зареєструватися. Тобто є Google форма, по якій люди можуть зареєструватися, контактні номери, знову ж таки, є з ким зв'язатися, якщо є додаткові якісь питання. Ну і люди телефонують, запитують, де які питання цікавлять. Ну, дійсно, активність є. І це дуже приємно.
Угу. Кількість людей обмежена?
Ну, ми зараз розраховуємо до 100 людей, але, звичайно, що приймаємо на допомогу всіх охочих, тому що, ну, все одно є територія, яка потребує нашої уваги.
Угу. Добре, дякую. Час нашого ефіру завершується. Тож долучайтеся цієї суботи до загальноміського еко-вікенду. Разом зробимо наше місто чистим і відпочинемо з користю. З вами була Аліна Чистосердова. Побачимось.